2020 рік виявився напруженим, але плідним. Фонд гарантування продовжує ліквідацію банків. Протягом року завершено ліквідацію 34 банків. Залишилось в управлінні 28 банків, і балансова вартість їх активів становить 100 мільярдів гривень. З них 75% – це непрацюючі кредити. Банк ВТБ розпочинає третій рік ліквідації, і ми плануємо за цей рік завершити продаж його активів. Банк «Аркада» прийшов в управління фонду у 2020 році. Фонд вже виплатив дві третини гарантованого відшкодування, а продаж активів розпочнеться у першому кварталі 2021 року. Загалом кредиторам четвертої черги фізичним особам та сьомої черги юридичним особам фонд протягом року виплатив 5 мільярдів гривень. Півмільярда отримали фізичні особи з вкладами більше 200 тисяч і 4,5 мільярди – юридичні особи. Фонд продовжує успішний проект безпосереднього управління банками, коли повноваження з управління не делегуються, а всі процедури здійснює фонд безпосередньо. Таких банків на сьогодні 22. Протягом 2020 року фондом змінено підходи до реструктуризації іпотечних кредитів фізичних осіб. Ми продовжили можливі строки реструктуризації, зменшили авансовий внесок та встановили мінімальний щомісячний платіж. Крім того, ми опрацьовуємо варіанти реструктуризації для юридичних осіб. Фонд продовжує передавати в оренду майно неплатоспроможних банків. Цього року наші надходження перевищували наші очікування. З 2021 року оренда неплатоспроможних банків буде переведена на платформу «Прозоро». Крім того, Фонд гарантування вкладів продовжує партнерські відносини із діючими банками. Як відповідь на виклики, пов'язані з карантинними заходами, фонд перейшов до формату дистанційних перевірок. Всі перевірки у другій половині 2020 року, а їх було 14, проводилися виключно у дистанційному режимі. 2020 рік, хоч і не здійснив всі наші мрії, але точно навчив нас цінувати те, що ми маємо. Міцного здоров'я вам у 2021-му!